Попри війну до Чернігова продовжують приїжджати туристи, бо тут є на що подивитися. А ми спитали у чернігівців, чим би вони першочергово похизувалися у місті.
Мабуть, вал. Мабуть, вал.
А чому саме вал?
Ну, він такий старинний, красивий, сказочний. Ну, там, ну, мабуть, там потрібно знімати якісь сказки.
У нас просто неймовірно класний в'їзд, тому що у нас є наша перлинка, це Катерининська церква. В польських документах саме територію вала називають Старе місто. Ось його би я і показала. Почали б ми з дитинця, точно би зайшли в Спасо-Преображенський собор, а далі би гуляли по валу. Ну а потім Антонієві печери. Обов'язково. Це таке must have, а ще П'ятницька церква, а ще просто попити кави, а взагалі погуляти по центру. До повномасштабного вторгнення ну, повна оглядова екскурсія, вона займала мінімум п'ять годин, навіть якщо ми пересувалися на машині.
На Золотий берег, Рабату. І, можливо, ще б сто дев'ятий був.
Чесно кажучи, ми самі гості. Багато де були. Ну, центр найбільше сподобався. Вал, Красна площа, десь вулички центру.
Вам
Базис, прикольний заклад.
Показати пушки, церкви, розказати наші історії, легенди. Обов'язково завести, мабуть, на смачну каву, особливо відьмацька кава у нас є в Чернігові, в центрі міста. У них неймовірна кава, чудова атмосфера, оці магії Чернігова, як на мене. Провести по нашій алеї. Це насправді дуже, як мені здається, унікальне місце, коли з одного кінця міста ледь не в інше. У нас такий довгий парк, у нас дуже класний пляж, тому наскільки він віддалений трошки від міста, тихий, спокійний, особливо зранку.
Я б все ж таки провів, так, знаєте, типу, Єлецьким монастирем, Антонієвими печерами. В Антонієвих печерах дуже класно, знаєте, особливо в таку спеку відпочити, коли там плюс десять і прям постійно завжди вологість.
Е, мабуть, Алею Героїв або Вал. Це такі наймасштабніші, наймасштабніше місце в Чернігові, найвпливовіше по культурі, значуще, я б сказав.
Вал наш, Катерининську церкву, Золотий пляж.
Пішохідний міст у нас красивий дуже. Взагалі Чернігів – це таке історичне місце, багато чого можна показати. Пляж Золотий берег теж треба було показати, покупатися в річці Десна.
Передовсім це вал. Тобто там на даний час багато пам'яток Київської Русі, це і Борисоглібський собор, і Спаський собор, ну, Катерининська церква, перлина українського ренесансу. Ось П'ятницька церква, як її називають, ровесниця слова о полку Ігореві.
Чтобы я показал? Я показал бы вал, Болдину гору, пляж. Пляж он мне гораздо ближе, по мне, наверное, видно. <laughs> Почему пляж?